Під час облоги Чернігова та після втечі ворога залізничники стали прикладом стійкості та професіоналізму. Короткі строки вони змогли відновити важливе транспортне сполучення, насамперед вантажних потягів, які почали доправляти в місто продукти харчування та предмети першої необхідності. Сергій Скиба – черговий чернігівського депо. Він добре запам'ятав день, коли в Чернігів після тривалого періоду прийшов перший потяг.
Перший потяг, який сюди прийшов, це був потяг, який привіз нам продукти харчування, засоби першої необхідності. Це було прорив блокади нашого міста.
Сергій та чимало його колег отримали відзнаки з нагоди професійного свята. Залізничники буквально жили тоді на роботі, зберігали техніку, допомагали людям ховатися у бомбосховищах, як могли, підтримували Зе Се У. Продовжують вони робити це і зараз, наближаючи нашу перемогу, каже начальник обласної військової адміністрації.
Тоді е, отой е, перший потяг, він став просто ковтком повітря. Ми тут стояли, знаєте, як, якби були в ізоляції, і тут прийшов рейками перший потяг, і це було просто щастя і дуже для мене особиста емоційна подія. Я дякую вам за те, що ви робите. Я дякую вам за вашу професійність. Я дякую за те, що в такий нелегкий час ви тут, ви не поїхали і ви допомагаєте перемагати нашій Чернігівщині.
Залізничникам, як і всій країні, під час війни складно. Вони мріють про повернення миру, про нові маршрути, оновлення парку залізниці і готові докласти для цього усіх зусиль.
Хочеться, щоб збільшилось, щоб потяги стали більш комфортні, оновилися. У нас дуже старий вже парк. Хочеться що, що-то нового. Ну, не від нас це залежить, мабуть, не в цей час. Віримо, ждемо, надіємося. Все буде добре.
Головне – перемога. Я думаю, вона буде. Так що будемо, будемо боротися і перемагати. Ми цю війну не починали, але нам її закінчувати. Слава Зе Се У, слава нашому народу!